Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Програма, в якій я не тільки розповідаю вам про новини зі світу електромобілів, а й намагаюся донести думку, що електромобілі – це наше сьогодення, яке вже навколо нас. Але, як часто густо бувало в історії, щось нове, незвичне викликає в багатьох неприйняття. Адже людям зазвичай дуже важко змінювати свої звички та змінюватись самим. Вони намагаються чинити супротив всьому новому, тому починають вигадувати всілякі причини, щоб не змінюватися, а залишатися у звичній для них бульбашці. Починають знаходити приводи, виправдання не робити ці зміни. А якщо їх не знаходять, то починають створювати міфи. В коментарях під моїми відео та дописами я доволі часто зустрічаю думку про те, що начебто електромобілі не такі вже і чисті, акумуляторні батареї забруднюють природу, а видобуток матеріалів для них то взагалі суцільна катастрофа і жах. Насправді це не так. І саме тому я вирішила розказати вам про це на реальних фактах. І для цього я використала чудовий мультфільм від американської команди Fully Charged, який вони зробили з використанням перевірених фактів з офіційних джерел. Існує така думка, що електричні транспортні засоби не забруднюють повітря, але електрика, що живить електромобілі, забруднює. Деякі навіть кажуть, що це забруднення навіть більше, ніж від автомобілів, що працюють на бензині. Але якщо ми дивимося не тільки на сам електромобіль, але й на енергію, яка його живить, чи не варто зробити те саме для автомобіля, що працює на викопному паливі? Отже, що йде для виробництва палива, яке ви щодня спалюєте у своєму автомобілі з Д В З? Бензин або дизель починається як нафта в середньому на глибині тисяча вісімсот метрів під поверхнею землі. Значна кількість нафти видобувається за допомогою так званої нафтової вишки. Насосні станції в цих вишках не працюють самі по собі. У більшості випадків вони використовують електрику. Щомісяця потрібно в середньому дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят кіловат годин електроенергії, щоб привести в дію насоси однієї нафтової вишки. У контексті цього можна сказати, що цієї електроенергії достатньо, щоб, наприклад, Tesla Model три проїхала майже сімсот кілометрів. У Сполучених Штатах приблизно чотириста тридцять п'ять тисяч нафтових свердловин. Орієнтовне споживання електроенергії для них становить приблизно чотири тисячі триста гігават годин на місяць. Це багато електроенергії, і це лише для того, щоб отримати нафту з землі. Якби ми використовували цю електроенергію для прямого живлення електромобілів, її було б достатньо для живлення понад п'ятнадцяти Мільйонів електромобілів протягом місяця. Це лише нафтові свердловини США на суші. А як щодо глибоководного буріння? Найпоширенішим способом живлення морської нафтової вишки є дизельний генератор. Середній генератор нафтової платформи використовує від двадцяти до тридцяти метричних тонн дизельного палива на день. Електричний еквівалент цього становить триста тисяч кіловат-годин. У світі існує приблизно тисяча чотириста сімдесят морських нафтових вишок, які споживають понад один і три мільярда кіловат-годин енергії на місяць. Цієї сумарної перекачки нафти вистачило б для живлення дев'ятнадцяти з половиною мільйонів електромобілів на місяць. І це лише енергія, яка використовується для викачування нафти з землі в США та в шельфі морів та океанів. А ще є багато інших місць видобутку нафти. Таким чином, паливо не тільки забруднює навколишнє середовище, коли ми спалюємо його в наших автомобілях, ми також використовуємо величезну кількість електроенергії лише для перекачування нафти, з якої роблять паливо. Поєднання забруднення від викидів вихлопної труби з викидами, які утворюються під час викачування нафти з землі, не є гарною картиною. Викачування нафти не є чистим, мільйони літрів виливаються в океан щороку, завдаючи шкоди рибам та іншим тваринам. Потім цю нафту потрібно транспортувати, більша частина якої прокачується по трубопроводах. У світі є понад п'ятсот п'ятдесят тисяч трубопроводів, які транспортують більшість із ста мільйонів барелів, які ми споживаємо на день. У цих трубопроводах використовуються насосні станції, які споживають ще більше енергії. Нафта також транспортується по воді. Океанічний транспорт не регулюється щодо викидів, тому кораблі використовують найдешевше та найбрудніше паливо, щоб знизити витрати, що робить їх одним із найбільш забруднених джерел на планеті. Судноплавство спричиняє приблизно один мільярд тонн С О два на рік, і десять відсотків з них приходить на транспортування нафти. Оскільки ці танкери дуже сильно забруднюють навколишнє середовище, багато країн не дозволяють їм працювати поблизу свого узбережжя, тому їх доводиться буксирувати в порт, де нафта передається на нафтопереробний завод. Переробка нафти, в свою чергу, забирає величезну кількість електроенергії та створює ще більше забруднення. Переробка здійснюється шляхом нагрівання нафти до чотириста двадцяти градусів за Цельсієм. Нагрівання ста мільйонів барелів нафти на день до цих температур вимагає величезної кількості енергії. Нагрівання цієї нафти забруднює навколишнє середовище так сильно, що нафтопереробні заводи створюють серйозну небезпеку для здоров'я, де б вони не працювали. Нафтопереробні заводи є джерелом забруднення номер один у багатьох великих містах світу. Це настільки погано, що люди, які живуть поблизу цих заводів, мають помітне збільшення захворювання легень. Після очищення нафти та виготовлення палива його транспортують на заправні станції дизельними вантажівками, що ще більше забруднює навколишнє середовище. Потім це паливо спалюється в автомобілях і вантажівках прямо в наших містах, де ми з вами живемо і дихаємо. Ці автомобілі та вантажівки мають надзвичайно неефективні двигуни внутрішнього згоряння. сімдесят відсотків енергії, отриманої від спалювання викопного палива, витрачається на тепло, тоді як лише тридцять відсотків йде на обертання ваших коліс. Тож після того, як ми використаємо всю цю електроенергію для викачування нафти із землі, її очищення, транспортування, ми витрачаємо сімдесят відсотків даремно, просто спалюючи її. Така ось сумна математика. Виробництво викопного палива є неймовірно брудним та неефективним процесом від початку до кінця. Коли ми порівнюємо все це з живленням електромобіля, різниця дуже разюча. Електрику не потрібно викачувати з тисяч футів під землею, транспортувати вантажівками чи потягами або перекачувати по трубопроводах. Її не потрібно транспортувати за кордон, її не потрібно очищати, і вона не забруднює місце, де ми з вами живемо та дихаємо. Навіть якщо електроенергія виробляється зі спалювання вугілля, електростанція розташована далеко від населених пунктів, передається через лінії електропередач, виключаючи будь-яке пряме забруднення повітря безпосередньо, де живе більшість населення. А якщо І В працює на чистій енергії, він стає абсолютно чистим в своїй експлуатації. У Сполучених Штатах сорок сім відсотків електроенергії надходить з джерел, які не викидають С О два. В Європі навіть краще – п'ятдесят шість відсотків. І відсоток чистої енергії зростає з кожним роком, оскільки вугільні та газові станції замінюються відновлювальними джерелами енергії. Наступною страшилкою противників електромобілів є використання літію. Літій – це метал, який видобувають в пустелях Австралії, Китаю, Аргентини та Чилі. Крім того, що літій є ключовим інгредієнтом для батарейок, літій також використовується як, наприклад, ліки від біполярного розладу у людей. Багато було сказано про вплив видобутку літію на навколишнє середовище, але все ще трохи перебільшено. Австралія є найбільшим виробником літію у світі. Якби в них були якісь серйозні екологічні проблеми з цим видобутком, австралійці б говорили про це відкрито. Але про що насправді говорить Австралія, коли йдеться про забруднення? Нафтопереробка. Так, будь-яка нафтопереробка створює набагато більший ризик для навколишнього середовища, ніж увесь видобуток літію, який відбувається де-небудь у країні. Австралія не дуже густонаселена країна, вона споживає один відсоток світових запасів нафти і переробляє лише одну чверть нафти, яку споживає. Але вони видобувають п'ятдесят відсотків світового літію. Таким чином, країна, яка переробляє лише чверть одного відсотка світової нафти та видобуває п'ятдесят відсотків світового літію.
А ось найбільший внесок у забруднення та ризик для здоров'я людей в Австралії – це нафтопереробні заводи. Це навіть якщо не брати до уваги буріння, викачування, транспортування та спалювання цієї нафти. Це просто її переробка. Чим більше ви придивляєтесь до цього, аргументи про те, що виробництво акумуляторів так само впливає погано на довкілля, як і повний цикл викопного палива, стає смішним. Увесь видобуток літію в світі на сьогоднішній день не задав нічого подібного шкоди навколишньому середовищу, як один великий розлив нафти. Тут хочу зауважити, що на заміну літію вже приходить інший метал, більш поширений, а головне – повністю безпечний. Адже сіль натрію – це звичайна столова сіль, це невід'ємний компонент нашої їжі кожен день. Натрій – це дешевший та більш доступний матеріал, ніж літій, тому натрій-іонні акумулятори можуть бути альтернативою літій-іонним акумуляторам, які зараз домінують на ринку. Натрій з подібними фізико-хімічними властивостями до літію в тій же основній групі дуже поширений і його кількість у земній корі займає шосте місце. Що ще важливіше, натрій поширений по всьому світу, абсолютно незалежно від ресурсів та географії. Тому натрій-іонні батареї мають дуже велику перевагу в ресурсах перед літій-іонними батареями. Наступний міф про використані акумуляторні батареї. Про їх переробку я вже зняла окрему програму. Можете її передивитися за посиланням ось тут. І в утилізації та переробці акумуляторів від електромобілів немає вже жодних складностей або технічних проблем. Але не потрібно їх плутати з маленькими батарейками з пультів до ваших телевізорів. Ось з ними дійсно є проблеми, особливо щодо способів їх збору та подальшої утилізації. Коли батареї від електромобілів перестануть бути практичними в електромобілях, їх можна використовувати, адже в них ще залишається достатньо ємності як накопичувачі енергії для живлення будинку чи підприємства, даючи їм друге життя. І коли вони вже не придатні для цього, їх переробляють, розкладають, щоб відновити цінні метали в цих батареях, які будуть використовуватися в наступному поколінні електромобілів. Виглядає трохи безглуздо використовувати стільки електроенергії для викачування нафти з-під землі, створюючи тонни забруднення, транспортувати та переробляти її, щоб нарешті витрачати сімдесят відсотків її на спалювання в наших автомобілях, коли б ми просто могли використовувати цю електроенергію безпосередньо для живлення електричних транспортних засобів. Очевидно, якщо ви подивитесь на загальну картину, видобуток нафти є брудним марнотратним процесом, особливо якщо його порівнювати з альтернативним джерелом живлення електромобілів відновлювальною енергетикою. Ах, подивіться на це!
Uh-huh, look at that.
Це виглядає не дуже добре, а це виглядає трохи краще.
That, that doesn't look too good. That looks a little better. I think I'm gonna try this one out.
Думаю, що я спробую це.
Okay, yeah, oh, nice inside.
Добре, так, гарно всередині.
Wow.
Вау! Ой, вибачте, яка це штука швидка.
Oh, sorry. Wow, this thing's fast. See ya.
Що ж ми можемо зробити? Однією з останніх перешкод, яка заважає багатьом людям користуватися електрикою, крім дезінформації з боку противників електромобілів, є люди, які живуть у багатоквартирних будинках зі спільним паркуванням. Багато з цих мешканців не мають можливості встановити власний зарядний пристрій. Якщо ви законодавець, член міської чи місцевої ради, якщо ви є членом правління житлової асоціації, якщо у вас є орендоване майно, ви можете чимось допомогти. Голосуйте за встановлення автомобільних зарядних пристроїв або взагалі встановлюйте їх самі на автостоянках чи на вулиці, щоб людям, які живуть у квартирах, було де зарядити свій електромобіль. Є навіть компанії, які пропонують способи отримання прибутку від цих зарядних пристроїв. Підтримуйте оподаткування викопного палива та використання субсидій для підтримки переходу на електромобілі за наявності належних стимулів і політичної волі зміни можуть відбуватися дуже швидко. Найкращий результат в світі показала Норвегія. Вони зробили величезний перехід на електромобілі за дуже короткий час. За п'ять років з моменту впровадження пільг для електрокарів у п'ятнадцятому році доля продажів у дві тисячі двадцятому досягла понад п'ятдесят відсотків усіх проданих нових авто. А станом на сьогодні цей показник сягнув шалених дев'яносто три і дев'ять відсотків. Цей показник в світі найкращий. Слід зазначити, що Україна також знаходиться в авангарді розвитку електромобільності і саме завдяки вчасно прийнятим законам та впровадженим пільгам. Зараз Україна має найкращі у всій Східній Європі показники як по кількості електромобілів, їх вже налічується більше дев'яноста тисяч, так і по кількості зарядних пунктів, яких більше дванадцяти тисяч. Причому частка нових машин в реєстраціях електромобілів склала двадцять чотири відсотки, що також набагато більше, ніж середній європейський показник. А що можете зробити саме ви? Підтримуйте встановлення сонячних панелей усюди, де це можливо. Використання сонячної енергії тепер дешевше, ніж купувати електроенергію з мережі, і починає окупатися з першого дня. І якщо вам пощастило мати власний дім, купіть електромобіль і встановіть сонячні панелі. Ви заощадите тисячі на паливі та електроенергії і будете спокійні, знаючи, що не робите внесок у жахливо брудну нафтову та газову промисловість.
Хочу поговорити про головне, про те, що стосується всіх нас, і кожного українця, і кожного європейця. Це залежність від постачання нафти та газу з країни-агресора та інших тоталітарних режимів типу Ірану. Країна-бензоколонка, якою по суті є сучасна Росія, багато років, навіть десятиріч, усіляко заохочувала Україну та країни Є С купляти її нафту та нафтопродукти. Давали хабарі політикам, будували нафтопроводи та нафтопереробні заводи, все, щоб підсадити всіх на голку нафтової та газової залежності. І Європа з радістю бігла туди, будуючи усілякі північні та південні потоки та зачиняючи власну атомну електрогенерацію. Коли два роки тому разом з повномасштабним вторгненням в Україну до всіх нарешті дійшло, що Росії не можна довіряти і те, що Європа втратила свою енергетичну незалежність, всі почали щось робити, але це виявилось дуже складно. Подивіться на цей графік. Європейський Союз досі є найбільшим покупцем російських енергоносіїв в світі. І це не зважаючи на введені санкції. Є С купує російської нафти приблизно стільки ж, скільки і Китай, яких ніяких санкцій не вводив. Ще один графік показує нам, що впав лише російський експорт газу, це жовтий колір, та вугілля, синій колір. А ось експорт нафти та нафтопродуктів, фіолетовий колір, залишився на тому ж самому рівні, що й до вторгнення в Україну. Вдумайтеся тільки в ці цифри. Згідно інформації Центру досліджень енергетики та чистого повітря, тільки за один тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року Росія експортувала викопного палива на суму чотири і п'ятдесят дев'ять мільярдів євро за тиждень, нафти на два і вісімнадцять мільярдів євро, нафтопродуктів і хімікатів на один і тридцять один мільярд євро, газу на нуль цілих сімдесят шість мільярдів євро та вугілля на нуль цілих тридцять чотири мільярдів євро. Нафти на одну цілу дев'яносто один мільярдів євро було завантажено на танкери, що належать або застраховані європейськими країнами джі сім, допомагаючи фінансувати вторгнення Росії в Україну. Покажу вам на прикладі Великобританії, яка прикра ситуація насправді відбувається. За оцінками цієї агенції, понад три відсотки усіх нафтопродуктів, імпортованих Великобританією, були вироблені з російської сирої нафти та дванадцять місяців з моменту введення заборони. Вартість цього імпорту становить приблизно шістсот шістдесят мільйонів євро.
Великобританія імпортувала нафтопродукти, отримані з російської сирої нафти, з дванадцяти визначених нафтопереробних заводів. За оцінками, дев'ятнадцять і сім відсотків авіаційного палива, імпортованого в Великобританію з дванадцяти нафтопереробних заводів на суму п'ятсот десять мільйонів євро, було вироблено з російської нафти. За дванадцять місяців після набрання чинності санкціями Є С Великої Сімки та ембарго на сиру нафту Великобританія надіслала сто шістдесят п'ять мільйонів євро податкових надходжень до Кремля, що еквівалентно двадцяти восьми відсотків гуманітарної допомоги, яку отримала Україна. З моменту вторгнення Росії в Україну допомога Великобританії склала тринадцять і двадцять сім мільярдів євро, що є третім за показником після Є С та С Ш А. На жаль, незважаючи на допомогу, зусилля Великої Британії щодо приборкання вторгнення провалюються через політику, яка опосередковано зміцнює російський військовий бюджет. Подивіться уважно це відео та подумайте, це ж в реальному масштабі часу показано, скільки грошей отримує Росія від продажу нафти та газу. Кожної секунди, кожної секунди тисячі євро. Тисячі євро на підтримку та фінансування війни в Україні. Тисячі євро кожної секунди на виробництво та на закупівлю снарядів та ракет, які щодня вбивають українців. Запам'ятайте це відео та згадайте його, коли наступного разу будете заливати пальне в бак своєї автівки з Д В З. Тільки в повній відмові від використання транспортних засобів з двигунами внутрішнього згоряння є шлях для зниження паливної залежності, адже автомобільний транспорт споживає сорок вісім відсотків всієї нафти на нашій планеті. І це, на мою думку, найголовніша та найважливіша причина для скорішого повного впровадження електромобілів в світі. І я вам побажаю скоріше пересісти на свій електрокар, який не тільки екологічніший, а й ще не дозволяє збагачуватися кровавим режимом. Я вірю в чисте електромобільне майбутнє України і світу. Ну і, звичайно, в нашу перемогу. Слава Україні!